Всім привіт! Сьогодні ми зробимо карту Таро на повний місяць для всіх знаків зодіаку. Будемо дивитись на двох колодах, на класичній і на шалений місяць, чи як його назвати, не знаю. Давайте подивимося, що взагалі нас чекає, що принесе цей повний місяць нам і до чого нам потрібно готуватися. І так, почнемо ми з овнів. Овни, що чекає вас на повний місяць 24 лютого? Паж мечів. І що чекає вас на повний місяць? Що чекає вас на повний місяць 24 лютого? Туз мечів. І так, овни, слухайте, значить, ситуація така. Ви дізнаєтесь якусь інформацію. Можливо, ви довго за кимось спостерігали, можливо, ви довго щось вивчали. Ви дізнаєтесь якусь інформацію, і вона дає вам прорив в ситуації. Прорив, перемогу, ви просто дізнаєтесь якусь правду. Може бути варіант, що ви, наприклад, якимось таким таємним способом, випадково слідкуючи за кимось, дізнаєтесь якусь правду. Що вона вам принесе, ця правда, в будь-якому разі вона буде вам на користь. Туз мечів говорить про те, що це прорив для вас, да? Особисто для вас, овни. Хочу подивитись все-таки прояснення, який ісход для вас цієї ситуації. Дивіться, одразу перевертається. Овни – це ви, король жезлів, і ви можете планувати своє майбутнє і робити крок вперед. Після того, як ви дізнаєтесь цю інформацію, ви зможете уже нарешті впевнено йти вперед в майбутнє і приймати якісь серйозні рішення. А в цій комбінації це рішення буквально, це класне рішення, яке допоможе вам здійснити якийсь масштабний прорив в якійсь ситуації, над якою ви дуже довго працювали. Овни, ну для вас це щось більш інформаційне. Так, дивимося, що чекає тільців на повню. Що чекає тільців на повню? Сімка пентаклів. Це може стосуватися, до речі, роботи або проєктів, в які ви вкладалися дуже довго і багато, і чекаєте якихось результатів, може, якісь навіть жертви прийшлось приносити для того, щоб добитись чогось. Що вас чекає, тільці? Колесо фортуни. Колесо фортуни каже, що нарешті ваше очікування не було марне, тому що тепер фортуна повертається до вас личиком. Стається якась доленосна подія, яка дає вам той результат, над яким ви так довго працювали.
Це може для декого може бути і вагітність, неочікувано, будьте якби обережні, уважні, але в цілому це про, може, якісь циклічні події, які відбувалися в вашому житті досить довго, і нарешті вони, грубо кажучи, виходять, якийсь такий вихід з ситуації для вас в плюс, тому що у вас колесо фортуни свідчить про те, що удача на вашому боці. День дуже удачний взагалі, в принципі, для будь-яких починань. Старший аркан говорить про те, що на це потрібно звернути увагу. Можливо, вам треба якийсь лотерейний білет купити, не знаю. Близнюки. Що чекає вас на повню? Що чекає на повню близнюків? Ой, дві карти йдуть. Ого! Десятка мечів і світ. Десятка мечів і світ говорить про якесь завершення якоїсь ситуації. Для вас по десятці мечів це може бути не дуже приємно, але так як поряд світ, світ – це старший аркан, світ як старший аркан говорить про те, що ви знайдете мир у себе в душі і зможете вийти на новий рівень. Вийти на новий рівень в чому? Зараз подивимось. Можливо, це якийсь, знаєте, це був важкий період для вас, і він завершається. І ви нарешті, знаєте, вириваєтесь з цього порочного кругу. Що чекає близнюків? Паж жезлів. Це якийсь новий початок. Одразу після того, як ви завершаєте оцю тягомотину, що у вас там була дуже довго, яка приносила вам купу страждань, ви її завершаєте, і одразу у вас новий шлях, абсолютно непередбачуваний, якийсь, знаєте, з азартом, з огоньком, з іскринкою, знаєте, от таке щось, типа, дуже прикольне, новий шлях. Для мене просто паж жезлів дуже схожий на дурня, це коли ви йдете вперед, в якийсь новий шлях, і ви не боїтеся взагалі того, що вас очікує попереду, тому що ви йдете в якусь невідомість, і ви знаєте, що вас там очікує успіх. І так як у вас світ, старший аркан, це дуже важливо. Це може свідчити також і про якісь переїзди, навіть в інші країни, там, в інші півкулі, не знаю, інші планети. Але дивіться, просто для вас це дійсно вихід на новий рівень. Все, що у вас було до цього, це було потрібно для того, щоб ви пройшли цей цикл і, ну, дізнались якусь інформацію, пройшли якийсь урок. Зараз у вас зовсім новий шлях. Що чекає раків на повню? Що чекає раків на повню? Дивимось. Сила. Раки, сила. Сила – це добре. Сила – це, якщо ви жінка, пробудження вашої жіночої енергії взагалі. Ви можете справитися з будь-якими проблемами чи з чим завгодно, що буде на вашому шляху. І трійка жезлів. Дивіться, ви буквально жінка гладить лева, вона його приборкує. Тут трійка жезлів, жінка дивиться, ну, це жінка, напевно, на те, як ростуть її якісь починання. Тобто тут, знаєте, у вас є сили добитися всього, чого ви хочете. І те, що ви закладете в цю повню, воно буде рости і буде додавати вам більше енергії. І сила, це як старший аркан, Вона говорить про вплив долі в цій ситуації. Тобто у вас буде можливість вирости як особистості, вирости як професіоналу, вирости, ну, взагалі, знаєте, просто чудовий день, купа енергії, взагалі починайте проекти якісь, тому що вони всі дадуть якісь результати. Пора діяти. Для вас просто кажуть, сили є, пора діяти. Так, що чекає левів? Леви, що чекає левів на повню? Вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це про якісь дії, комунікації активні. Знаєте, може прийти якийсь лист важливий. Це, ну, в цій конкретній колоді це дійсно пожинання якихось плодів попередніх дій. І ви отримуєте якесь повідомлення. А королева Пентаклів може грати роль. Королева Пентаклів – це хто? Не обов'язково по знакам дивитись, але окей, це може бути жінка, тілець, козиріг, діва. Можливо, від неї отримаєте якісь повідомлення. Можливо, ця жінка просто... Вона сама по собі просто така стабільна, знаєте, за домашній уют, там, може, вона одружена, але, ну, може, займається фінансами, да, щось таке. Ви отримуєте якесь повідомлення від цієї жінки, дуже важливе, яке свідчить про те, що ви можете отримати якийсь результат. Хочу прояснити ще однією картою, що ж саме ви про здійснення ваших бажань. Ви отримуєте повідомлення від цієї жінки, що якесь ваше бажання реалізується. Це вас дуже сильно порадує. Ви будете прямо на сьомому небі від щастя. Я б сказала, на дев'ятому кубку від щастя. Можливо, навіть якісь святкування. Можливо, ви підете зустрітись з цією жінкою, і вона вам розкаже, і ви будете якраз, ну, в обстановці такій святкування якогось. Але для вас це прямо щось дуже шикарне. Так, що чекає дів? Що чекає дів на повню? Ой, дві карти, дивіться. Колісниця і десятка кубків. Можливо, якщо ви на відстані від своєї сім'ї так, чи від коханих, ви до них приїдете, чи до вас приїде ваша кохана людина там, чи сім'я. А може бути таке. Можливо, хтось прийме рішення, що хоче бути з вами разом. Тут, знаєте, тема сім'ї дуже сильно відіграється. Так, це про якесь прийняте рішення. Хтось приймає рішення рухатись в кохання, рухатись в стабільність, в здійснення бажань. Знаєте, 10 кубків – це максимум емоцій, що ви можете отримати. Може, це якась поїздка, яка принесе вам стільки радості, стільки щастя, що ви просто, знаєте, буквально будете прям ходити, співати, розказувати про це всім. Захочете поділитися з усіма близькими, рідними, там, друзями. Це якийсь прорив. Обидві ці карти говорять про перемогу. І колісниця, і туз мечів. Це перемога над чимось, знаєте, над якимись страхами, над якимись минулими перешкодами. Ви просто виходите в десятку кубків, і у вас все якось ідеально прям. Так, що чекає Терези на повний місяць?
Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це про кульмінацію, про втому, про те, що ви хочете, знаєте, відгородитися від світу трошечки, відновити свій ресурс. Так, дев'ятка жезлів і король мечів. Можливо, ви хочете відгородитися від цього короля мечів. Це може бути або холодний такий чоловік, беземоційний, який любить все прораховувати, може бути доволі маніпулятивний. Або це можете ви бути в такій енергії, тому що ви теж повітряний знак, це ж водолії, терези і близнюки. Вот. Але я більше схиляюсь до того, що все-таки це ви виходите в такий стан більш холодний і розсудливий, і ви хочете відгородитися чомусь від людей, від обставин. Можливо, ви хочете взяти якусь паузу на відновлення своїх сил, тому що відчуваєте, що дуже сильно багато потратили зусиль на щось. І да, вам хочеться, можливо, побути вдома. Знаєте, це той момент, коли ви, можливо, просто хочете побути вдома чи розслабитись, ходити десь щось відсвяткувати. Вам потрібно відновити свою стабільність. Щось вас дестабілізувало, і тепер вам потрібно, знаєте, повернутися в попередній стан. Так, добре. Що чекає скорпіонів на повню? Що чекає скорпіонів на повню? Королева жезлів. Це може бути жінка вогняного знаку, лев, овен, скорпіон. Так, і що ця жінка? Що може? Ви можете бути в такій енергії. Імператриця. Угу, так, давайте ще. Десятка пентаклів. Дивіться, це по-перше. По-перше, ви можете бути в цій енергії така амбіційна, яскрава, вогняна жінка, знаєте, за все берусь, все встигаю. Але про що це говорить? Якщо ви не в стосунках, то для вас це може бути пропозиція про стосунки. Імператриця, десятка пентаклів говорить про те, що або ви хочете цієї стабільності, бути дружиною в сім'ї, да, хочете стабільних якихось стосунків сімейних, або ви просто, знаєте, берете в свої руки своє життя, там займаєтесь кар'єрою, виходите в ресурсний класний стан, супертворчий, коли ви можете багато давати, багато отримувати. І отримуєте за це ресурс класний. Або ж така жінка якась прийде до вас в життя і якимось чином відіграє роль в цьому, да? От буде вам якось допомагати досягти цих цілей. Але я бачу все-таки, що це ваша енергія. Ви будете така от в цю повню, чи такий, да, дуже ресурсна людина, така дуже яскрава, така от взагалі тема сім'ї буде дуже важлива. Можливо, знаєте, з мамою будете спілкуватися багато, може, з мамою будете вирішувати якісь питання сімейні, типу, це може бути і мама також. Вот. Взагалі для вас також класна енергія. Так, що чекає стрільців? Що чекає стрільців на повню? Що чекає стрільців на повню? Шістка кубків. Ой, привіт з минулого. У стрільців привіт з минулого. Стрільці, шістка кубків, справедливість. Фух, невже? Давайте ще одну карту проясню. Четвірка пентаклів. Дивіться.
А якщо якась ситуація у вас, стрільці, в минулому була несправедлива, і, знаєте, ну ви якби і пішли з тої ситуації якоїсь, що там забили, забули, закрили її, то знаєте, що справедливість на цю повню для вас, вона відновиться. А якщо ви вчиняли добре, то вам буде типу плюсик. Якщо ви вчиняли погано, то з вами справедливість теж розрахується. Грубо кажучи, ви доб'єтесь якоїсь стабільності. Це можуть бути, до речі, питання документів. Якщо ви там давно якимись документами займались, ось нарешті вам там можуть або допомогти, або ви отримаєте якийсь результат по документам. Також, знаєте, ну, просто знаєте, що для стрільців конкретно це буде якийсь привіт по кармі з минулого. І тут просто самі оцініть, якою ви були людиною і чи вчиняли ви добре. Якщо вчиняли добре, то для вас все добре, ви будете в стабільності. Якщо ні, то доведеться відповідати за все, що ви зробили. Так, добре. Що чекає козирогів? Що чекає козирогів на повню? Лицар мечів – це комунікація вже, да? Комунікація, може трошечки скандал, <laughs> щось дуже швидко кудись поїдете. Що це таке? Шістка жезлів. Дивіться, може бути комунікація, може бути скандал, з якого ви вийдете переможцем. Але взагалі я бачу тут дуже швидкий, просто біг, скак, <laughs> не знаю. Щось дуже швидко, ви просто летите до перемоги. І вся увага на вас. Всі будуть дивитись, як ви, як воїн добиваєтесь якихось суперкласних результатів, і от ви на коні. Да? Якщо ви там дійсно в щось дуже, як це, вірите в щось, і ви знаєте, що ви праві, це може бути якась правда, яку ви дізнаєтесь, і ви зрозумієте, що да, типу, от, я був правий, чи я була права. Може бути такий момент. Але для вас якась очікує перемога. Хочу ще подивитися все-таки, в якій сфері ця перемога вас очікує. Помірність, баланс, зцілення. Тобто, якщо ви... Ого, впало. Якщо ви досить довго не могли, наприклад, справитися з якимись залежностями, або, наприклад, хворіли, можете отримати якусь комунікацію, інформацію, яка допоможе справитися з цим. Або якщо ви там, знаєте, теж помірність – це те, що довгий час відбувалося. Якщо ви довго над чимось працювали, ви нарешті отримуєте цей результат. От знаєте, пришвидшення таке йде. Вот. Так, що чекає водоліїв? Що чекає водоліїв на повню? П'ятірка мечів, туз кубків, справедливість, Ого, сімка кубків, туз мечів. Водолії. Для вас просто дуже багато інформації пішло. Дивіться, просто як попередження, будьте обережні, якщо це питання стосунків, то хтось може діяти маніпулятивно в вашу сторону. Але взагалі, що я бачу? Я бачу, що ви людина цілеспрямована, ви до всього підходите і з розумом, і з почуттями. І ви, не дивлячись ні на що, хочете добитись якоїсь цілі. Ви хочете перемоги, ви хочете якихось кохання, там, не знаю, якихось приємних емоцій від того, що ви добились якоїсь справедливості. І, чесно кажучи, ви можете не думати, яким чином ви хочете добитись цієї справедливості по п'ятірки мечів. Ви можете будь-якими абсолютно діяти способами для того, щоб цього досягти. У вас багато варіантів по сімірці кубків, але ви знайдете той єдино правильний варіант, який допоможе вам добитись справедливості. Це може бути якась дійсно складна ситуація і, в принципі, може стосуватися будь-чого. Але знайте те, що те, от заради чого ви готові піти на будь-що, ви в цьому доб'єтесь справедливості і перемоги, і ви цього досягнете. Але будьте обережні, все-таки не маніпулюйте і не піддавайтесь на маніпуляції. Що чекає риб на повню? Що чекає риб на повню? Шістка мечів. Шістка мечів. Може бути таке, що ви будете переїжджати, риби. Або якісь суперпозитивні класні зміни на краще. Можете переїжджати. Рицарь жезлів, диявол. Я бачу це так, два варіанти. Або ви з кимось в якійсь зв'язці, грубо говоря, від когось залежите, і вам доведеться або покинути цю ситуацію і, знаєте, куди-то звалить, грубо кажучи. Знаєте, це з одним чемоданчиком і просто звалювати. Це може бути не дуже приємна людина. Або ви все-таки закінчуєте якісь свої погані звички, або покидаєте токсичну роботу. Ви звідкись звалюєте прям дуже швидко. От прям дуже швидко. Там самий швидкий рицарь у нас, плюс шістка мечів говорить про зміни на краще. Не знаю, що у вас відбувалося в житті, але ви покидаєте якусь супертоксичну і негативну для вас ситуацію. На всіх парах летите в краще. Шістка мечів – це також карта, знаєте, як біженство буквально, і вона дуже класно відображає тут ситуацію. Ви тікаєте від диявола, ви тікаєте з якоїсь ситуації. Тому я і кажу, що може бути якийсь переїзд, дійсно, може ви вирішуєте все-таки, там, наприклад, емігрувати, да? Там будь-що може бути. Чи ви вирішуєте переїхати в іншу квартиру, тому що в цій квартирі одні проблеми, да? Ви покидаєте негативну ситуацію, ви розриваєте всі прив'язки, і ви робите це, знаєте, без сожаління вообще, на повній страсті, на емоціях, ви просто думаєте, так, все, мене достало, я йду собі в краще. Вот. Така ситуація для вас, риби, це класно, для вас це позитивні зміни. І я хочу просто подивитися ще одну карту, загальну для всіх.
Загальна карта для всіх. Яка енергетика взагалі буде на повну для всіх? Одна. Паж Пентаклів. Знаєте, просто говорять, знаєте, оце тише едешь, дальше будешь. Просто сидимо, працюємо кожен над своїми якимись ситуаціями, і вони принесуть результат. Не потрібно очікувати результат прямо зараз, а просто зосередитись на своїй частині роботи. Ось так. І взагалі вона для всіх доволі така м'яка, приємна, стабільна енергія, тобто без ніяких там, знаєте, страшних подій. Просто для всіх це може пройти доволі м'яко, доволі, знаєте, не емоційно, а конкретно стабільно. Якісь зміни, які будуть відбуватись, вони будуть для вас стабільні, приємні. Можливо, знаєте, попросити пробачення потрібно у когось, або у вас будуть просити пробачення. Тут потрібно працювати над стабілізацією стосунків взагалі з людьми. От. Такий у мене був прогноз. Подивимось, як програється. Буду рада бачити в наступних відео всіх вас.